Коли ти патріот на Донеччині, то це складно. Ти за прапор міг потрапити на підвал. Ти за, ну, як це і було, до речі, людей і катували. Як ти за вигук «Слава Україні» міг тебе там рити окопи, змушували. І це, скажімо так, не найгірший варіант. За це вбивали.
А зачем вы флажок высовывали? В задницу себе заткни! Хотите в Евросоюз? Езжайте! А мы в Россию!
А це якраз було 29 березня 2014 року. Це ж ще не було окупації. Ми їдемо проспект Миру, автівки, які назустріч донецькі, нам показують клас, бачать, що наші прапори. І так стало, що пробка, ми вперлись, вони саме йшли дорогою, оці всі проросійські налаштовані. І ми повертаємо праворуч і втикаємось саме в цю колону. Ну там кілька сотень. І все, вони обривають з Андрія боку прапор Євросоюзу. Андрій ставить на аварійку, щоб вийти підняти прапор. Тут до мене підходять вже цей натовп. Я хапаю прапорець України, у мене видирають. Ну, коротше, і закінчилося, я просто стою, такий у нас бій з одним, там, він на себе тягне, я на себе. І тут я чую звук розбитого скла. І тоді все, я повертаюсь, дивлюсь, що вони розбили в автівці скло, і Андрія тягнуть, щоб його, ну, коротше, бити самосуд. І тут я просто, ну, вдячна саме тим міліціянтам, які були. Вони нас тоді відступили, сказали, сідайте і швиденько звідси уїжджайте. Ну, поки ми сідали, а у нас там і стрічечка синя-жовта, у нас ще й червона-чорна, у нас ми ж там, боже, ну, в своїй же ж країні ми ж можемо. Ну, поки ми все не познімали, заплювали, забризкали сльозогінним газом, яйцями закидали, не давали нам коридор, ну ми проїхали. В автівці, ну, окрім прапорів, які ми виставили, у нас завжди був прапорець. Ми в 13-му році, як його на лобове скло прилаштували, так у нас завжди був прапорець. Ну, після побиття, після міськвідділку сіли в автівку, що ви думаєте, ми його прилаштували знову на вікно. Перебуваючи в Києві, купили 20 прапорів готових. І коли ми поверталися з Києва, і от під'їжджаємо к нашим містам, там військові, навіть стоїть просто там БТР якийсь, там БМП, хлопці, ну там ясна річ, там водичка чи щось. Хлопці, а візьмете прапор? Боже, прапор, а у вас є ще? Да, є ще. І вони прапор, прапор. І ми тоді пороздавали ті прапори, купили по 20 метрів синьої і жовтої тканини, і я сіла шити прапори. І от перші прапори, це вже в серпні, я пошила партію, і ми почали розвозити хлопцям. От просто навіть Їде колона техніки по Ростовській же ж трасі з Бахмута, як на Слов'янськ. Зупиняю автівку, вискакую, тримаю прапор. Боже, там, ну, знаєте, ну, от сльози навертаються, як от саме наші бійці до прапора зупиняються, там беруть і все. Ну, це вирішило наше подальше волонтерство. Це Україна переможе. А це прапор, це, до речі, от, що завжди пишу, моя фірмова фішка – це життя і перемога. Перший рекорд – це був найдовша фенечка. Я купила дуже класну репсову таку стрічку і почала плести браслетики. І ми роздавали на всіх блокпостах. От просто проїжджаємо, хлопці беріть, хлопці беріть. А я в машині, коли ми їдемо, якщо там до Києва шлях довгий, я сиділа і плела. Якось я так запрацювала, що просто дивлюсь, що вона вже довга. Кажу, а якщо сплести довго? І от я сплела повністю, 27 метрів. А потім я ще написала на кожній жовтому, ну, скажімо так, косичці Ісая, вірш Шевченка, повністю заповнені жовті. І я подалась до книги рекордів України. Вони сказали, так, це не було такого рекорду. Це був 15-й рік. Цей рекорд я присвятила нашим захисникам, мужності, незламності. Другий рекорд я пошила саме до Дня Конституції. Цей прапор великий 4,5 на 3 і вишиті великі літери «Єдиним джерелом влади в Україні є народ». Він також був занесений до Книги рекордів України як найбільший в Україні прапор з нанесеними текстом. Я подарувала його Бахмутській міській раді. Він там висів до самого останнього часу, його не врятували. І третій рекорд – це ми зробили з волонтерами, які займалися саме тим, що запускали на окуповані території, на кульках, на великих, надавали і запускали прапори туди, на окуповану територію, ну, щоб подратувати. На кошти, зібрані саме людьми з окупованих територій, на їхні донати була закуплена тканина, кульки, газ. І я пошила 20 на 6 метрів прапор, який був потім запущений, ну, вудки із шарами на окуповану територію. Вела спочатку навіть не статистику, я просто собі записувала в блокнот. Він залишився в Бахмуті, тому після того, як ми поїхали з дому, я припинила писати. Я бувало, що там щось записала. Єдине, ну, то те, що було до початку, до повномасштабної, більше тисячі.
Ми зібрали між тривогами, так само, як в 14-му. Ми просто покидали, що у нас було. Взяла одразу швейну машинку, взяла тканину, яка була на прапори, от у мене залишки, і поїхала. І ми, коли виїжджали з Бахмута на Покровськ, ну, до Києва, точніше, я везла прапор. Ми вивозили з дачі, абсолютно ніде неможливо його було заховати, тому що перевіряли речі, я його заховала собі під одягом. Так і вивезла. А коли ми виїжджаємо вже, а в Покровську на мосту там стоїть наш прапор. Боже, всі, хто приїжджав, вони так і кажуть, це просто сльози, це таке щастя, що ти, ти розумієш, що ти Україна. Саме, що довелось шити, які прапори вже в переселенні, це прапори саме на труну, тому що дуже багато було замовлень, ми розуміємо, що це перші дні, перші місяці повномасштабного вторгнення, дуже багато загиблих. І це великі такі обсяги прапорів на труну. Якщо пам'ятаєте, для розіграша з підписом Залужного. Це також і цим займалась. Ну, в принципі, зараз я ввійшла в русло, щоб шити прапори для бригад, для бійців. Ну, от саме 31 липня під час останньої такої масованої атаки шахед потрапив саме в наш будинок, але не з нашого боку, а в інший торець будинку. Як ми бачимо, що безпечних місць і міст в Україні, на жаль, немає, або зовсім мало. Тому війна, вона може наздогнати всюди. Ми коли сюди переселились, там якраз є такий флагшток, місце для прапора, то от 2 роки він провисів, замінимо прапор. Перше, що вони роблять на окупованих територіях, вони знімають наш прапор і вішають свій триколор. І перше, що ми робимо на звільнених територіях, ми встановлюємо свій прапор. Тому це символ. От наш синьо-жовтий прапор – це кольори, за які віддають своє життя наші бійці. Це кольори, з якими всходять на п'єдестал наші спортсмени. Це кольори, за якими весь світ, весь тепер вже світ знає, що це Україна. І ми, нація гідних. І от саме синьо-жовті кольори – це саме ті кольори, які показують, що Україна незалежна і незламна.